Чергова атака по Нікопольщині. Ворог двічі за ніч вдарив по Марганецькій громаді та райцентру. Там пошкоджені будинок і газопровід. Ці ж райони окупанти не полишали у спокою і вчора. По Нікополю вдарили з безпілотників. Є поранені, вони лікуються вдома. Через обстріл виникла пожежа в адміністративній будівлі, пошкоджені автомобілі. Замість Каховського водосховища – зелені річки. Після підриву росіянами ГЕС оголене дно почало вкриватися рослинністю. Нині засіяні вже тисяча сімсот гектарів землі. Екологи кажуть, такий трав'янистий покрив дозволить вирішити одразу три проблеми – попередити ерозію ґрунтів, зберегти вологу та не дати вітру підіймати небезпечний пил. Через руйнування Каховської ГЕС та обміління водосховища Мирівська та Томаківська громади і досі безджерельної. Нині, аби відновити постачання, треба доєднати громади до нового магістрального водогону, а згодом збудувати власну фільтростанцію. Послуги планують надавати через місцеве водогосподарське підприємство з оптимальним тарифом на воду. Це єдиний вихід повернути питну до районів, кажуть фахівці. І до уваги жителів Нікополя: у райцентрі працює прокат засобів реабілітації на базі благодійної організації «Червоний хрест». У наявності дитячі та дорослі милиці, ходунки, а також крісла колісні та тростинки. За потреби звертайтесь за номером, який вказаний на екрані, у будні з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Янголи-охоронці Нікополя. Картину із таким артом рідному місту присвятила дизайнерка Юлія Пишна. Це вже не перша її робота про війну в Україні. Жителька райцентру наголосила, що нині фронт один, де воїни віддають свої життя заради нашої незалежності. Саме тому витвір зроблений на честь українських бійців.